Христос рождається, дорогі побратими, дорогі посестри, дорогі військовослужбовці, дорогі наші рідні українці. Хотілося б привітати всіх і кожного світлим праздником Богоявління Господнього. Як ми ще в народі його називаємо Йордан або Водохреща. Це свято нам пригадує подію на хрещення нашого Спасителя у ріці Йордан. Як описує отець Юліан Катрій у своїй книжці «Пізнай свій обряд», в перші віки християнства свято Водохреща було ще більше почитаєме, ніж свято Різдва Христового. Бо коли народився Спаситель, з'явилась тільки одна особа Пресвятої Тройці, а тут, коли хрестили нашого Спасителя, в той момент об'явилась ціла Пресвята Тройця. Син хрестився від слуги у Йордані, з неба був чути голос Отця, який говорив: «Це син мій улюблений, в тобі моє подобання». І в дух у вигляді голуба сходив на Ісуса Христа. Зараз це свято є надзвичайно колоритне, особливо в нас в країні. Ми маємо надвечір'я цього свята, надвечір'я Богоявління, ми маємо так званий щедрий вечір, коли наші дівчата ходять, щедрують. Ми маємо надзвичайно велику кількість в нашому народі щедрівок, як народних, так і таких більше вже вжитих, які навіть здобули всесвітню славу, наприклад, Щедрик Леонтовича. Ми знаємо, що наші колядки, наші щедрівки розходяться по цілому світі, в яких прославляється народження нашого Спасителя. Але вернемося трішки до певних традицій, які пов'язані саме з водою. Ми знаємо, що в цей день священники чи в селі, чи в місті освячують воду. В давнину це відбувалося, як правило, на таких місцях, як ріках, ставках, коли виходили, де зими були трошки інші, ніж зараз у нас за вікном, де вирізалася з льоду велика брила у вигляді хреста, де це все було врочисте, де це все було надзвичайно великою пошаною і повагою до води. Адже вода, це особливо для українців, вона завжди становила великою складовою їхнього життя. Населені пункти українці будували саме коло води. Наші предки завжди старалися десь не лише села і міста будувати і розбудовувати саме десь поближче до води, бо вода і символізувала життя. І в цей день ми освячуємо воду. Воду особливим йорданським благословенням, яке не є дуже коротке, яке, можливо, трішки довше. Хтось довше постоїть, навіть в носа чи в вуха змерзне. Але саме так, з допомогою всіх тих молитов, де призивається Святого Духа, цій воді Божою ласкою надається особлива сила.
Ту воду наш народ зберігав, до неї ставився надзвичайно великою повагою і святістю. Тою водою матері чи батьки благословляли своїх рідних, які відправилися в далеку дорогу, і пили в особливих потребах, завжди її мали при пошані і при повазі. Також хотілося б розвіяти кілька таких міфів, які стосуються святої води або води на Йордан. Знаєте, ми живемо не на безлюдному острові, ми живемо серед різних народів, ми маємо впливи культурні, в тому числі й духовні, дуже багатьох різних країн і різних народів, до яких ми були дотичні і, на жаль, під яких ми теж були впливою, під їхньою владою, тому, знаєте, десь деколи є трішки неправильне розуміння того, що то є свята вода. Ми вже згадували кілька хвилин тому саме про те, що люди йшли з повагою, з благоволінням до тої святої води, приходили, і навіть з повагою до цієї води жінки не прали цілий тиждень. Це було пов'язано саме з тим, що колись не було таких зручних машинок, де жінка нажала на кнопку і йде каву пити чи готувати чоловіку обід. Колись момент прання виглядав так, що жінки йшли на річку, там були такі, можна сказати, місця, де вони прали, де вони вибивали саме ту білизну, і щоб не осквернювати ту свячену воду, з якої люди черпали, саме тому люди ще тиждень часу по Богоявлінню або по Йордані вони не прали. Другий момент – це є пов'язаний такий більше вже саме з купанням на Богоявління. Є дуже багато різних таких, знаєте, думок, які контроверсивних, які суперечать одна одній, і кілька би тих простих міфів хотілося б, знаєте, розвіяти. Це, наприклад, те, що йорданська вода, в якій людина купається, змиває гріхи. Отож, чітко говорячи, гріхи змиває тайна сповіді, або в випадку того, коли людина хреститься, саме хрещення в дорослому віці. Ніяка свята вода не змиє гріхи, якщо людина не буде каятись, якщо вона не прийде, не виявить жаль, не зробить тих зусиль для того, щоб змінити своє життя. Отож, є велика різниця між купанням в воді, в ополонці і святою тайною покаяння. Покаяння – це покаяння, це дуже великий процес і це є свята тайна. Та? Певні такі традиції, які пов'язані, знаєте, з купанням, що вона так, вона має особливу чудодійну силу. Але до неї наш народ завжди приходив з благоволінням і саме з такою особливим трепетом. Він до неї завжди відносився. Він ніколи не відносився це так, як вигляду розваги, чи що хтось там напівп'яний, чи напів, розумієте, тут з'ївши кулішу, а тут ще, вибачте, запивши якимось там горячим зігріваючим напитком, лізе в воду, бо йому добре. Та вода йому точно не допоможе.
Якщо він відкидає Бога, той, хто дав тій воді особливу силу, якщо він відкидає того, хто за допомогою цієї води вже для Ізраїля творив купу чудес, це перехід через Червоне море, перехід через Йордан, коли він зупинявся, коли поверталась течія назад, коли були ті всі моменти, пов'язані з історією спасіння боговибраного ізраїльського народу, вона йому не піде на користь, а ще піде на шкоду. Для тої людини, яка це прийме з вірою, звичайно, воно може якось десь допомогти і справді ствердити, але не віру, але десь здоров'я своє тілесне. Але ми не можемо відкидати особливо в те велике свято, те таке благословенне свято, яке почитається, повторюся ще раз, перші віки християнства, богоявління було ще більшим і почиталося набагато більше, ніж те саме Різдво Христове. Ми не можемо відкидати того основного. У нас, наприклад, наш північний сусід, з яким ми воюємо, і багато таких певних традицій в лапках релігійних, які прийшли звітом, які не мають нічого спільного з релігією. Це четверта, я раз натрапив на статистику, що четверта частина населення в них купається в ополонці на це свято. Але у храм йде тільки 4%. Ну, це смішно, що, грубо кажучи, в 6 разів менше людей йде в храм, ніж купається. Ми з сторінок Святого Письма читаємо, що наш Спаситель прийшов смиренно хреститися у Йордан. Ми читаємо, що далі було. Наш Спаситель на 40 днів відправився в пустелю постити. Ми читаємо про Івана Хрестителя, що це людина, яка не пила ні п'янкого вина, а вдягалася дуже просто і смиренно, служачи Богові. І дух того празника не є дух шашликів чи якихось, знаєте, напитків, наїдків і полуп'яних людей, які лізуть в воду. Це трошки інше. Це дух того свята, це дух благословення, яке приходить через воду. Що Бог через воду рятував свій народ. Що Бог може з води творити такі чудеса, як Творець, як всесильний, як всемогучий. Тому в цих святах, святах як Щедрого вечора, так і Богоявління Господнього Йордану, хочу побажати, щоб свята Йорданська водиця кріпила кожного з нас, додавала нам віри, додавала нам сили до перемоги, додавала нам витривалості і мужності до певних тих змагань, які ми ведемо. Щоб ми цього року, святкуючи вперше вже в 21 столітті Богоявління саме 6 січня, з більшістю цивілізованого світу, з більшістю всіх християн, які святкують як Різдво за григоріанським календарем чи новоюліанським, щоб ми об'єднані любов'ю до Бога були спасені. Спасені як душею, так і тілом. Христос рождається! Славімо Його!